Всім привіт! Робимо експрес-огляд трьох затишних хаток в самому центрі України. Тож вмощуйтесь зручніше, а поки ви дивитесь, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові огляди. Завітаємо до села Глинськ Кіровоградської області. Цей будинок знаходиться за 36 кілометрів від міста Світловодськ. А це означає, що у вас буде можливість швидко дістатися до міста у разі потреби. До того ж, є регулярний рейсовий автобус, тож транспортні питання вирішені. А саме село пропонує всі необхідні зручності: дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазини, аптека, парк, амбулаторія, нова пошта і все це в межах 500 метрів. Зручно, чи не так? Загальна площа будинку 70 квадратних метрів. Він складається з 4 кімнат, коридору та веранди. Будинок має пічне опалення, яке працює на дровах. Газу тут немає, але є можливість використовувати балонний газ. Це не лише економічно, а й дає певну автономність. Зовнішні стіни цегляні, дах покритий шифером, все міцно і надійно. Так, тут немає суперсучасного ремонту, але будинок цілком жилий, охайний і доглянутий, що дає змогу заїхати і жити, поступово роблячи його під себе. Як кажуть, головне – фундамент є, а решта залежить від вашої уяви. До речі, якщо вам подобається такий формат будинків, ставте лайк. Це мотивує мене знімати ще більше корисних відео. Головна перевага цього будинку – це велика ділянка на 40 соток. Тут є все для ведення господарства: невеликий сад із плодовими деревами, виноград, 30 соток городу, а також господарські будівлі, сарайчики і навіть погріб. Також на подвір'ї є криниця з насосом, хоча вода до будинку не підведена. Але з такою ділянкою у вас буде простір для будь-яких ідей – від садівництва до будівництва альтанки. Будинок підключений до електрики, а дорога до нього асфальтована. Інфраструктура – це те, що завжди важливо, і тут вона дійсно радує. Цей будинок стане чудовим варіантом для тих, хто шукає затишок і простір за невеликі гроші. Чудове місце для великої родини, садівників або навіть тих, хто мріє про спокійне життя подалі від міської метушні. Ціна, оголошена власником – 5 тисяч доларів. Що ви думаєте про будинок? Чи хотіли б ви жити в такому місці? Напишіть свою думку в коментарях, мені дуже цікаво почитати ваші враження. Оглядаємо хатку в селі Головківка Черкаської області.
І спершу хочу одразу подякувати вам за ваші лайки, підписку і добрі слова в коментарях. І одразу переходимо до відстаней до найближчих міст. До міста Чигирин 41,5 кілометри. До міста Кам'янка приблизно 30 кілометрів. А до Черкас 48,6 кілометрів. До села можна доїхати 4 автобусними рейсами. Головківка – незвичайне село. Це місце неймовірної природної краси і видатної національної історії. Якщо кому цікаво, погугліть. Цю місцину називають Чигиринськими Карпатами, бо дороги тут то стрімко підіймаються вгору, то спускаються вниз. Ось вона вулиця Хуторська, на якій знаходиться будинок. А ось і сам будинок. 81-го року побудови. Маємо огорожу дерев'яну та металеві ворота та вхід. Дорога до будинку не є асфальтованою, але вона із твердого каменю. Будинок виглядає досить свіженько, і це не дивно, бо нещодавно було зроблено ремонт. Площа 70 метрів квадратних, тип стін в будинку цегляний, покрівля шиферна. Є горище. Вікна дерев'яні. В будинку 3 кімнати. Також є невеличка веранда на 7,6 метрів. Велика кімната 23,7 метри, середня 19,4 метри і маленька на 11,4 метри. Кімната дуже світла і все виглядає дуже охайно. На полу, стінах і стелі видимих проблем немає. В будинку пічне опалення, бо село не газифіковане. Води в будинку немає. Є колодязь, очищений зовсім нещодавно влітку і заповнений водою на 1,5 кільця, як каже власник. Так схематично виглядають споруди, що на дворі. Є сарай і погріб. Також тільки відремонтовані, тому дуже охайні. Земельна ділянка 56 соток. Не приватизована. Є сад і город. Також важливо знати, що до сусіднього будинку підведено інтернет, тож можливе підключення.
Ціна, оголошена власником, 3999 доларів. А я нагадую, що всі контакти власника в описі під відео, а також в першому закріпленому коментарі. Що ж цікавого ще є в селі Головківка? Є школа, будинок культури, бібліотека, поштове відділення, медична амбулаторія, філія Ощадбанку, ви уявіть собі, магазини, ще й народний музей села. Крім того, є сільська рада, є церква імені Іоанна Богослова. Так виглядає школа. Навіть автомайстерня мається. Оглядаємо хатку в селі Журавлиха Київської області. До двору веде дорога з каменю. Ворота і вхід металеві. Від входу бачимо зліва сам будинок з верандою і далі інші надвірні споруди. Зі сторони городу ділянка огорожена сіткою. Також з цієї сторони дорога асфальтована. Загальна площа земельної ділянки разом із будинком складає 17 соток. Будинок цегляний, 79-го року побудови, покрівля – металеві листи. Площа будинку 69 метрів і він має 6 приміщень разом з верандою. Будинок має електропостачання, газ проведений до хати та літньої кухні. Вода в дім не проведена, але є криниця на ділянці. Заходимо у веранду 10,5 метрів. Вона досить простора і світла. Вікна дерев'яні. Бачимо також, що поли потребують догляду. Так само і в цій кімнаті. На 16,7 метрів. Меблі господар лишає. Наступна кімната 17 метрів. В ній ми бачимо піч. Ще одна кімната а-ля кухня на 10,8 метрів. Вікна по всьому будинку дерев'яні. Подвір'я трохи заросло, але не сильно, і чекає гарного господаря.
На подвір'ї є всі необхідні споруди для господарства: літня кухня, гараж, сарай та погріб. Санвузол наразі також у дворі. Також на подвір'ї є невеличкий фруктовий сад і город, де ви зможете насолоджуватися природою та вирощувати власні овочі, фрукти і кому що заманеться. Наразі оголошена власником ціна 5 тисяч доларів. Тепер давайте подивимось відстань від Журавлихи до найближчих міст. Місто Ставище знаходиться на відстані біля 12 кілометрів, до Києва 140 кілометрів, до Білої Церкви 58,5 кілометрів. До Умані вийшло 96,4 кілометри. А я дякую вам за перегляд. Всі контакти власника ви побачите в описі під відео.